Розвиток театру, музики, мистецтва та архітектури наприкінці вісімнадцятого в першій половині дев'ятнадцятого століття. Театральне мистецтво здавна користувалось популярністю на українських землях. У першій половині дев'ятнадцятого століття у Наддніпрянщині в поміщицьких маєтках за тогочасною модою з'являється чимало театрів, де грали актори-кріпаки. Серед найвідоміших були кріпацькі театри в селі Кибинці на Полтавщині в маєтку Трощинського та в селі Качанівка на Чернігівщині в поміщика Тарнавського. Кріпацький театр став одним з етапів формування професійного театру. Наступним етапом його становлення був аматорський театр. Гуртки акторів-аматорів існували в гімназіях та вищих навчальних закладах. Відомі аматорські трупи працювали в Полтаві, Харкові, Ніжині, Кременчуці та інших містах. Український професійний театр зародився в середовищі аматорських театральних колективів. У тисяча сімсот дев'яносто першому році в Харкові було створено спеціальне приміщення, обладнане для проведення постійних театральних вистав. У ньому двічі на тиждень відбувались вистави. Згодом сформувалась постійна трупа акторів, яка взяла театр на власне утримання. Відтоді професійні актори Харківського театру за свою гру стали отримувати платню. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Полтаві з ініціативи малоросійського генерал-губернатора Миколи Рєпніна також заснували професійний театр на основі аматорського театру, який існував тут уже три роки. Саме для Полтавського театру Іван Котляревський написав перші українські п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Одночасно зі становленням професійного театру з'являються нові українські актори. На думку більшості сучасників, найкращими з них були Михайло Щепкін та Карпо Соленик. У тисяча вісімсот третьому році будинки для проведення постійних театральних вистав збудували в Києві та Одесі. На західноукраїнських землях до тисяча вісімсот тридцятих років театральних вистав не було. Після приєднання Галичини до Австрійської імперії у Львів надіслали з Відня театральну трупу, яка грала вистави німецькою мовою для нових господарів краю. Перша вистава народної мови відбулася тисяча вісімсот тридцять четвертого року у Львівській духовній семінарії за сприяння її ректора Яхимовича. Семінаристи поставили на сцені русинське селянське весілля з обрядами і піснями. У роки революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Львові, Перемишлі та Коломиї відбулися перші публічні вистави українською мовою за п'єсами Котляревського «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник».
У жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року Іван Озаркевич представив виставу за мотивами Наталки Полтавки перед Собором руських учених у Львові. Подальший розвиток театру на західноукраїнських землях призупинила реакція, що запанувала тут в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Внаслідок цього перший український професійний театр з'явився тут лише на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. У цей період в житті українського народу, як і раніше, вагоме місце займала музика і музичний фольклор. Українці не забували традиційних народних пісень, весільних, жниварських, купальських, колискових, історичних, колядок, щедрівок тощо. Розвивалися також народні танці гопак, козачок, полька. Пісні й танці супроводжувались музикою, що її виконували переважно на струнних інструментах, цимбалах, а також сопілці та бубнах. На народних святах українців найчастіше грали троїсті музики – ансамбль із бубна, скрипки й цимбалів. Загальною повагою користувались кобзарі, найвідомішими серед яких в цей період були Остап Вересай, Іван Крюковський, Федір Гриценко, Андрій Шут. Зростання зацікавленості українськими романтиками народною культурою спричинило появу нотних збірок українських народних пісень. Зокрема, Максимович тисяча вісімсот тридцять четвертого року підготував збірку «Голоси українських пісень» із фортепіанним супроводом двохсот п'ятдесяти п'яти текстів пісень, зробленим композитором Олександром Аляб'євим. На західноукраїнських землях тексти русинських пісень із нотами до них вперше були опубліковані в тисяча вісімсот двадцять третьому році в календарі «Львівський пілігрим». Центрами формування професійного музичного мистецтва в Наддніпрянщині були переважно великі міста – Київ, Харків, Полтава, Одеса та інші. Ознакою тогочасного міського життя стали виступи в міських парках і театрах військових духових оркестрів. У першій половині дев'ятнадцятого століття у Наддніпрянщині виникли перші музичні професійні товариства, які здійснювали концертну діяльність – філармонійне товариство в Одесі та симфонічне товариство аматорів музики і співу в Києві. Перехід західноукраїнських земель під владу Габсбургів спричинив певне пожвавлення музичного життя в краї. Цьому сприяло встановлення безпосередніх зв'язків із Віднем, який був визнаним центром тогочасного європейського музичного життя. У культурному житті Львова чільне місце посіли відомі європейські музиканти, вчитель польського композитора Шопена, диригент німецького театру Юзеф Ельснер та німецький композитор і диригент Алоїз Нанке. Розвиток українського музичного мистецтва в краї був пов'язаний з діяльністю в тисяча вісімсот двадцятих роках греко-католицького духовництва в Перемишлі. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році завдяки підтримці єпископа Снігурського тут заснували постійний церковний хор.
На базі цього хору сформувалось нове покоління, яке започаткувало так звану Перемишльську школу – український національний напрямок у музиці західноукраїнських земель. Найвідомішим її представником став Михайло Вербицький, один з перших композиторів-професіоналів у Галичині. Початки мистецтва класицизму в живописі відображені в творчості майстрів портрета Дмитра Левицького, Володимира Боровиковського. Обидва походили з України, але впродовж всього життя працювали в Петербурзі. Серед найвідоміших творів учня Боровиковського є портрети земляків-українців, які обіймали високі посади в Петербурзі, Трощинського, Безбородька з доньками. Його пензлю належать також розписи церков в Миргороді, Кибинцях та Романівці у Наддніпрянщині. Окремої уваги заслуговує портрет Прокофія Акінфійовича Демидова, тогочасного фріка, про який можна подивитись окремий випуск нестандартної історії. У першій половині дев'ятнадцятого століття в українському живописі набуває поширення новий стиль – реалізм. Першими українськими художниками, в творчості яких з'явились риси нового стилю, стали Іван Сошенко, Капітон Павлов. Серед творів Сошенка, які збереглися дотепер, це портрет бабусі Чалого, жанрові картини «Хлопчики-рибалки» і «Продаж сіна на Дніпрі». Павлов працював переважно в портретному жанрі. Відомі його полотна «Автопортрет», «Портрет доньки художника», «Портрет мічмана Чайковського», «Хлопчик з голубком». Визначним досягненням мистецтва цього періоду стала творчість Тараса Шевченка, який є автором понад тисячі творів різних жанрів. Більшість творів образотворчого мистецтва Шевченка створені в стилі романтизму. Визнання здобули його картини «Циганка Ворожка», «Катерина», «Портрет невідомого», «Портрет дівчини з собакою», «Портрет невідомої у намисті», «Автопортрет» та інші. Він був також відомим майстром графіки і гравюри. Йому належить серія офортів «Живописна Україна». На західноукраїнських землях в цей період уславився своїми творами переважно релігійного змісту в стилі класицизму Лука Долинський. Він виконав розписи для новозбудованого собору Святого Юра у Львові та інших церков міста. Його вважали також одним з найкращих тогочасних портретистів, який створив чимало образів представників греко-католицького духовництва. На Закарпатті засновником світського напряму живопису став Йосиф Змій-Міклошій. Його пензлю належать портрети, картини на побутові теми з життя закарпатських селян та чудові пейзажі.
В українській скульптурі першої половини дев'ятнадцятого століття відбувався перехід від стилю бароко до класицизму. Загальне визнання в цей час здобув скульптор Іван Мартос, який походив з козацько-старшинського роду з Чернігівщини. Серед найвідоміших його скульптур, створених в стилі класицизму, скульптура Павлу Першому в маєтку графа Аракчеєва в селі Грузіно, скульптура Потьомкіну в Херсоні, Екатерині Другій в Катеринославі, Дюку де Рішельє в Одесі. У Києві на Володимирській гірці встановили бронзовий пам'ятник князеві Руси Володимиру, авторами якого були російські скульптори Василь Демут Малиновський, Петр Клод та архітектор Тон. Монумент є типовим для стилю класицизму. На західноукраїнських землях розвиток скульптури пов'язаний з творчістю австрійських митців Вітвера та родинної династії Шимзерів, які працювали в цей час у Львові. Найвдалішою роботою Вітвера вважають чотири фонтани на площі Ринок із фігурами Нептуна, Діани, Адоніса та Амфітри. Окрасою Львова стали барельєфні композиції, виконані за сюжетами античної міфології та надмогильні пам'ятки, авторами яких були брати Йоанн та Антон Шимзери. У першій половині дев'ятнадцятого століття тривала розпочата наприкінці минулого століття перебудова губернських і повітових міст Наддніпрянщини. Швидкими темпами тривало будівництво в Єлисаветграді, Херсоні, Маріуполі, Одесі, Севастополі тощо. У Києві впродовж тридцяти років головним міським архітектором працював Андрій Меленський. У зв'язку з поверненням Києву тисяча вісімсот другого року прав міського самоврядування за його проєктом спорудили пам'ятник на честь поновлення магдебурзького права. Саме Андрій Меленський, розробляючи план забудови міста, визначив Хрещатик як майбутню головну вулицю Києва. За його проєктами в місті збудували новий центр губернської адміністрації на Печерську, перший в Києві будинок театру на Хрещатику, контрактовий дім на Подолі і перебудували гостинний двір. Найбільшою спорудою Києва того часу стала створена в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому — сорок третіх роках за проектом архітектора Вікентія Беретті будівля університету Святого Володимира. У Харкові за проектом архітекторів Васильєва і Тона тисяча вісімсот двадцять четвертого — тридцять третього років спорудили високу дзвіницю Успенського собору. У Наддніпрянщині з'являються нові палацово-паркові комплекси, що складалися з розкішних будинків знаті, оточених мальовничими парками. Ці парки називали пейзажними або англійськими за країною їх виникнення. В тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому — вісімсот третіх роках у мальовничій місцевості над річкою Сейм в Батурині за проектом Камерона збудували палац Кирила Розумовського. В селі Сокиринці на Чернігівщині в маєтку Павла Галагана в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році спорудили палац в стилі класицизму.
Світову славу завдяки своїй красі здобули декоративно-пейзажні парки Олександрія у Білій Церкві та Софіївка на околицях Умані. Багато визначних архітектурних пам'яток цієї доби на західноукраїнських землях було зосереджено у Львові. Це будівлі Оссолінеуму, ратуші на площі Ринок із високою вежею та годинником, міського театру та кількох житлових будинків. Більшість споруд було створено за проектами німецьких архітекторів. На Буковині визначною архітектурною пам'яткою того часу стала збудована в Чернівцях за проектом Микулича міська ратуша із сорокап'ятиметровою вежею.